Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять двадцять п'ять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання у рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, вписали квадрат К М Н Л так, що точки К і М лежать на гіпотенузі трикутника, а точки Л і Н на катетах А С і Б С. Відповідно, периметр квадрату дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Так, <laughs> ну почнемо все ж таки малювати, так? Можливо, мені ідеально не вийде, але ну спробуємо. Ну, рівнобедрений, так? Ми розуміємо, що у нас ось це буде однакові. Так, значить, це у нас дев'яносто градусів. Так, ну, ставимо А і Б. Так, так. Далі у нас К і М лежать на гіпотенузі. К і М. Давайте квадратик тепер малювати. Ну, він не такий. Зараз будемо перевертати. Так, він лежить трошки ось так, так? На гіпотенузі. Так, ложимо. Зменшуємо трошки. Ось. Тут саме головне тепер правильно розставити букви. К і М лежать на гіпотенузі. Добре. Далі у нас L лежить на А С. Так, і N лежить на Б С. Все, малюнок намалювали. Тепер записуємо дано. Дано трикутник А С Б, так, кут С дорівнює дев'яносто градусів, плюс він рівнобедрений. Ви вже записуєте, як у вас у школі учать. Так, це все індивідуально. Далі у нас є L, так, тут повністю, ні, є К М Н Л, К М Н Л у нас квадрат. Квадрат. Добре, нам ще відомо периметр квадрата, так? Периметр К М Н Л дорівнює дванадцять сантиметрів. Добре, знайти, знайти гіпотенузу, тобто А Б. Так, розв'язання. Фух, ну що ж, поїхали. По типу такого щось ми з вами розв'язували, але у нас прямокутничок трошки по-іншому був, так? Але, але, все одне й те саме, алгоритм той самий. Нам треба розглядати ось ці трикутнички, які у нас утворилися. Так, з трикутника Ен Ем Б, так, Ен М Б. Кут М у нас дорівнює дев'яносто градусів. Так, кут М Б Н дорівнює сорок п'ять градусів. Чому? Тому що у нас трикутник А С Б рівнобедрений, так? Отже, отже, <clears throat> кут у нас другий виходить, так, це у нас дев'яносто, значить М Н Б. М Н Б буде дорівнювати дев'яносто градусів, відняти сорок п'ять градусів і дорівнює сорок п'ять градусів. Так, із цього випливає, або звідси, звідси трикутник Н М Б рівнобедрений. Рівнобедрений. А що це означає? А це означає, що у нас по сорок п'ять градусів N і B, тобто Н М, Н М дорівнює М Б. Так, добре. Тепер розглядаємо другий трикутничок з трикутника А К Л. А К Л. В дужках кут К дорівнює дев'яносто градусів. Все так само. Кут Л А К, Л А К також дорівнює сорок п'ять градусів. Це за умовою. Отже, отже, кут нам треба другий, так? К Л А. К Л А дорівнює дев'яносто градусів мінус сорок п'ять градусів, так? І дорівнює сорок п'ять градусів. Отже, ми можемо зробити висновок. Так, звідси, звідси трикутник А К Л, А К Л рівнобедрений, знову ж таки, рівнобедрений, рівнобедрений, так. І в нас цікавить сторони А К і К Л. А К дорівнює К Л. Добре. Тепер розглянемо наш чотирикутничок. Значить, дивіться, у нас виходить, що ось ці сторони, по суті, які, ну, можна сказати, ну, ми ще не знаємо, але, скоріше всього, вони рівні. Так, добре. Значить, так, у нас є наш квадратик, у нас є периметр, так? Так, значить, тут з, так, К, М, Н, Л, значить, К М, сторона квадрата, буде дорівнювати периметру К М Н Л Поділити на чотири, так? Підставляємо. Периметр у нас дванадцять, поділити на чотири дорівнює три сантиметри. Так як, дивіться, ми довели, що це у наші сторони до цього, це рівнобедрені трикутнички, ці сторони рівні, і ось це у нас рівне. Отже, наша А Б, А Б складається із трьох відрізочків, так? А К додати К М і додати М Б дорівнює. Ну, вони однакові. три плюс три плюс три дорівнює дев'ять сантиметрів. Це буде відповідь. Відповідь дев'ять сантиметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!